Пошкоджений в Дніпрі спорткомплекс через обстріл РФ готують до відкриття. Під час ракетної атаки 15 серпня від удару побиті фасад, вікна, вітражі та пандус. Зараз, кажуть в адміністрації закладу, облаштовують басейн, аби його відвідували містяни. Поки що тут тренуються спортсмени юніорської збірної з плавання.
Він дуже зручний для підготовки до міжнародних стартів, до чемпіонатів світу, Європи, тому що це олімпійська база. Тут всі умови для професійних спортсменів. Ми займаємося кожного дня, окрім неділі.
Одні з перших, хто долучився до ліквідації наслідків обстрілу 15 серпня – місцеві дайвери. Інструктор Андрій Воробйов розповідає, займається в цьому басейні 10 років. Каже, після ракетної атаки там знаходили на поверхні скло, глину та бетон. Зараз дайвери досі натрапляють на різні фрагменти.
Основна складність заключається в тому, що ми не можемо глиняну фракцію зібрати та вичистити басейн на максимум, як це робиться з великими якимись камінцями, які ми підіймали із води.
В басейні працює і пилосос, який очищає його дно від бруду, каже дайвер Дмитро. Але такий прилад, розповідає чоловік, не справляється з дрібними елементами, тому вигадав свій спосіб.
Це просто звичайний магніт, тому я пірнаю, я пропливаю якусь дистанцію, проводжу поруч із дном, і він збирає той металевий брухт, який не зміг зібрати автоматичний пилосос. Зібрали дуже багато. В кілограмах не можу сказати, але там жменя така велика.
Загалом через ракетну атаку пошкоджено понад 600 квадратних метрів фасаду, каже представниця адміністрації спорткомплексу Жанна Мусієнко.
Пошкоджена покрівля 434 квадратні метри, а зовнішнє облаштування 572 квадратних метри. Було проведено демонтаж розбитих вікон та вітражів. Було проведено ряд робіт по тимчасовому облаштуванню вибитих вікон та дверей. Відновлювальні роботи по споруді ми почнемо після того, як отримаємо повний опис всього пошкодженого майна.
Для відновлення палацу водних видів спорту розпочали збір коштів. На сьогодні задонатили понад 150 тисяч гривень. Спорткомплекс запрацює в звичному режимі з 1 вересня, кажуть в адміністрації закладу. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.